15 січня 69 року нашої ери. Неподалік римського форуму біля храму богині Вести лежать два трупи, обезголовлені. Це тіла Тіта Вінія, радника імператора Гальби, та Кальпурнія Пізона, чоловіка, якого всиновив той самий імператор Гальба. Сам Сервій Сульпіцій Гальба, точніше його обезголовлене тіло, лежить на римському форумі у місці, яке римляни називали Курцієвим озером. В часи правління Гальби самого озера вже не існувало, але назва залишилась. Місцина, можна сказати, не фартова. Ще в ті часи, коли перші римляни воювали із сабінянами, у тому місці втопився разом із своїм конем дехто Мевій Курцій. Він втікав від Ромула, не помітив болота, в якому і потонув. У 445 році до нашої ери в консульство Гая Курція Філона в це місце влучила блискавка, і за давнім римським звичаєм місце було присвячено богам. У 362 році до нашої ери на місці озера утворилась глибока прірва, а римські жерці, відбувши усі потрібні релігійні обряди, заявили, що ця прірва закриється лише тоді, коли римляни вкинуть у неї найцінніше, що вони мають. Тоді юнак на ім'я Гай Курцій одягнув себе і свого коня у військові обладунки, сказав, що найкраще, що мають римляни, це їхні хоробрі вояки, і кинувся у прірву. Вслід за ним полетіли фрукти та інші приношення римського народу. Звісно, після усіх цих подій прірва закрилась. Друзі, вітаю! Це «Катедра історії». Сьогодні ми поговоримо про імператора Марка Сальвія Отона, другого римського правителя періоду римської історії, відомого нам як рік чотирьох імператорів. Якщо хтось не знає, то про попередника Отона, Сервія Сульпіція Гальбу, у нас є окремий випуск, який ми радимо подивитись перед цим епізодом, а цей випуск радимо додивитись до кінця, поставити вподобайку чи дис вподобайку та написати коментар. Ну що, запарюємо чай, каву, ми розпочинаємо. 28 квітня 32 року нашої ери у родині Луція Сальвія Отона народився хлопчик, якого назвали Марк Сальвій Отон, на честь діда, який першим із гілки Отонів увійшов до Римського сенату. Батько Отона користувався популярністю у часи Тиберія, і античні автори пишуть, що Луцій Отон був настільки подібним до Тиберія, що подейкували, що Луцій нагуляний син імператора. Батько майбутнього імператора дослужився до посади консула, намісника Африки, пережив імператора Калігулу та вірою і правдою служив імператору Клавдію. Маленький Марк у юному віці не був схожим за характером ні на свого діда, ні на свого батька. Він зростав ледарем, бешкетником, мав пристрасть до вина та жінок, і батько частенько брав у руки палицю, щоб відшмагати майбутню імператорську дупу, і, як нам стане відомо, ці екзекуції допомогли.
Марк Сальвій Отон належав до того прошарку римського суспільства, яке ми можемо називати не інакше як золота молодь. Він мріяв познайомитись із найвпливовішим мажором свого часу, з імператором Нероном. Потрібно сказати, що Отон вмів ставити собі цілі і йти до своєї мети, незважаючи ні на що. Як він познайомився із Нероном? Існує версія, що Отон був знайомий із вільновідпущеною на ім'я Клавдія Акте, яка була коханкою Нерона, і саме Акте познайомила Отона з Нероном. Після першого ж бенкету Отон припав до душі Неронові, адже був такий самий шалапут, як і імператор. Отон приймав участь у нічних походеньках Нерона, коли імператор нападав на підвипивших римлян на тихих римських вулицях. Улюбленою забавою самого Отона було наступне. Він та його поплічники лапали на римських вулицях якогось бідолашного римлянина і підкидали його догори на розгорнутій тозі. Деколи підкинутого догори римлянина лапали, деколи ні. Дружні стосунки Марка Сальвія та імператора Нерона тривали до 58-го року нашої ери. В 58-му році Отонові встрілило в голову закохатись у Попею Сабіну. Це була ще та мігера. Була самозакоханою, приймала ванни з молока ослиць, годинами не відходила від дзеркала і прагнула грошей та влади. На момент знайомства із Отоном Попея була одружена із Руфрієм Кріспіном та мала від нього сина, якого в майбутньому буде страчено за наказом Нерона. Зазначимо, що Руфрій Кріспін був не аби хто, а начальником преторіанської гвардії в часи правління Клавдія, але у 50-му чи у 51-му році потрапив під гарячу руку Агрипіни Молодшої, яка позбавила його посади, замінивши на свого ставленика Бура. Тепер Кріспін був нецікавий своїй дружині, адже він втратив владу, і Попея Сабіна вирішує переключити свою увагу на імператора Нерона, але як до нього підступитись? Правильно, через Марка Сальвія Отона. Багато зусиль витрачати було не потрібно, адже Попея Сабіна була справді дуже вродливою жінкою, і між нею та Отоном зав'язався бурхливий роман, який, як ми знаємо, закінчився весіллям у 58-му році нашої ери. Марк Сальвій Отон не міг натішитись своєю молодою та вродливою дружиною і завжди при зустрічах із Нероном розхвалював свою кохану. Нерон зажадав знайомства із Попеєю і, за словами Тацита, Нерон до безтями у неї закохався. За словами Светонія, одного разу Нерон відіслав своїх людей у будинок Отона з наказом привести до нього Попею, але Отон їх вигнав. Тоді Нерон сам прийшов до Отона та, стоячи під дверима будинку Марка Сальвія, вимагав віддати йому його скарб, тобто Попею Сабіну.
Попея була не проти стосунків із Нероном, і вони частенько таємно зустрічались. Щоб Марк Сальвій Отон не вештався під ногами Нерона і не заважав його зустрічам із Попеєю, імператор вигадав фіктивне звинувачення і навіть хотів засудити Отона до вигнання, але у справи Нерона втрутився Луцій Анней Сенека, який порадив імператорові відіслати Марка Сальвія аж в Лузитанію, призначивши його намісником тієї території Римської імперії. Нерон погодився, і у 58 році нашої ери Отон полишає Рим. Наступні 10 років життя Отона нам маловідомі, але античні автори пишуть, що в Лузитанії Марк Сальвій Отон якнайкраще продемонстрував свої адміністративні здібності. В Римі усі дивувались, як людина з таким шабутним минулим, без високих політичних та військових посад, може так вдало керувати провінцією. Неронові було плювати, йому головне, що Отона не було в Римі, і він може проводити свій вільний час разом із Попеєю Сабіною. У 68-му році нашої ери проти Нерона повстає Гай Юлій Віндекс і підбурює на повстання Сервія Сульпіція Гальбу. Це повстання підтримує і Марк Сальвій Отон. Разом із Гальбою Отон повертається в Рим, де плекає надію на те, що старенький Гальба його усиновить, і Марк Сальвій після смерті Гальби отримає імператорську владу. Але в голові у Гальби зароджувались плани, в яких не було місця Отону. Ще раз нагадаємо вам, що про Гальбу в нас є окремий цікавий епізод, і ви можете його переглянути за посиланням у кінці цього відео. Знавши про те, що усиновлення йому не світить, Отон підкупляє преторіанців, які були незадоволені Гальбою, адже замість грошових виплат Гальба дарував їм дзюрку від бублика. Зранку 15 січня 69-го року Отон був присутній при жертвоприношенні Аполлонові на Палатинському пагорбі, а коли імператор запропонував йому залишитись на бенкет, Отон відмовив, посилаючись на те, що має оглянути будинок, який мав намір придбати. Це була відмазка, щоб скоріше покинути імператорський палац. Марк Сальвій прибув на форум, де його вже очікували підкуплені ним преторіанці, які підхопили Отона на плечі і на очах здивованих римлян понесли його у табір преторіанців. У таборі Отон виступив з промовою перед преторіанцями і під схвальні вигуки був проголошений імператором. Римляни не знали, куди і навіщо понесли Отона преторіанці, тому вирішили, що його будуть вбивати. Звістка про те, що Отона вбили преторіанці, швидко поширилась містом і досягла вух імператора Гальби. Через деякий час Гальба вже почув, що Отона проголошено імператором і на форумі відбуваються заворушення. Імператор вирішує особисто розібратись та відправляється на форум, де його чекала смерть. Перший удар було нанесено в шию, решта просто добивали вже майже нерухоме тіло Сервія Сульпіція Гальби.
Увечері 15 січня 69 року нашої ери після вбивства Гальби Сенат зібрався на позачергове засідання, де урочисто дарував Марку Сальвію Отону титул Августа, надав повноваження народного трибуна та всі знаки пошани, що личать принцепсу. Вийшовши із засідання Сенату, Отона знову підхоплюють на свої плечі преторіанці і у супроводі римського плебсу несуть у імператорський палац. Римський народ вітає Отона словами «Слався імператор Отон Нерон». І справді, у перших своїх посланнях до губернаторів римських провінцій Марк Сальвій підписувався як Марк Сальвій Отон Нерон. Римський народ ще досить добре пам'ятав правління Нерона та видовища, які влаштовував колишній правитель, і добре знали про те, що Отон був одним з найближчих друзів вже мертвого імператора, тому очікували, що видовищ та виділення безкоштовного зерна буде не менш ніж за правління Нерона. Можливо, все би було добре, але германські легіони присягнули на вірність своєму полководцеві Авлу Вітеллію і проголосили його імператором. Вітеллій спочатку намагався не приймати цей почесний військовий титул, називаючи себе як Авл Вітелій Германський, але, ймовірно, вже після того, як Отона було проголошено імператором, Вітелій усе ж таки прийняв титул імператора та повів свої війська на Рим. Марк Сальвій Отон до останнього не хотів воювати проти Вітелія і як міг відтягував громадянську війну. За декілька днів після свого обрання Отон надсилає до Вітелія листа із пропозицією про спільне правління і навіть пропонує Вітелію себе за зятя. Вітелій відповів відмовою. На боці Вітелія були західні легіони Римської імперії, на боці Отона – придунайські та східні легіони. Що ж, війна так війна, але бачить Юпітер, Отон цього не хотів. За декілька днів до того, як Отон мав відправитись воювати із військами Вітелія, Рим накрила потужна повінь. Тибр вийшов із берегів, і вода зруйнувала поспіхом відбудовані будинки після пожежі 64-го року. Як ми пам'ятаємо, Нерон обіцяв премію тим будівельним підрядникам, які завершать будівництво швидше терміну, а як нам відомо, майже не один будпідрядник не виконує свою роботу сумлінно. Так сталося і після пожежі. Виділені гроші були частково розкрадені, матеріали використовували неякісні, премії отримали, а управління Отона усі косяки випливли разом із водами Тибру. Окрім повалених будівель, відсиріло зерно і у державних зерносховищах. Замість того, щоб швиденько очолити легіони, Отон залишається в Римі і намагається допомогти місту. Зауважимо, що Отон мав намір особисто очолити військові дії на відміну від Вітелія, який відправив на Рим своїх легатів Фабія Валента та Авла Цицину.
Щоб не гаяти дорогоцінного часу, Отон відправляє війська, які очолювали Гай Светоній Паулін, Аппій Анній та Авел Марій Цельс. А у середині березня 69-го року Отон, залишивши управління Римом сенаторам, особисто відбуває на війну. Хоча армія Вітелія налічувала більше вояків, ніж війська Отона, легатам імператора вдалося отримати важливі перемоги. Допустився помилки лише Гай Светоній Паулін, адже після перемоги над вояками Цицини Паулін наказав не переслідувати та не добивати ворожі війська. Це дало змогу залишкам легіонам Цицини та Валента об'єднатись. Прибувши у розташування своїх військ, імператор Отон скликає легатів на засідання, щоб вирішити, як діяти далі. Легати наполягали на тому, що потрібно очікувати підкріплення, яке невдовзі має прибути з придунайських земель, адже армія Вітелія налічує близько 100 тисяч чоловік, тоді як їхня армія складається навіть не з 50 тисяч воїнів. Отон пропонує негайно вступити в бій, і його підтримують його брат Тіціан та префект преторія Прокул. Легати не сперечаються, але наполягають на тому, щоб у битві Отон участі не брав і відводять імператора у місто Бріксел. 14 квітня 69-го року нашої ери відбулась, як виявилось, вирішальна битва між вітеліанцями та легатами Отона. Імператорські війська зазнали поразки та відступили з поля бою. Дізнавшись про поразку своїх військ, Отон надав наказ зупинити усі військові дії та навіть відкликати легіони, які йшли йому на допомогу. Він не хотів більше воювати, він не хотів більше крові римських громадян. Преторіанці підтримували імператора та присягали йому у вічній вірності, але рішення Отона залишилось незмінним. Отон сидів у своєму наметі та наказав нікого не впускати. Він знищив усі документи, які могли скомпрометувати деяких видатних римських осіб, коли Вітеллій прийде до влади. Своїй сестрі та Статилії Мессаліні він написав листи. Із сестрою попрощався, а до Статилії написав, що йому дуже шкода, що вони не зможуть взяти шлюб. 16 квітня Марк Сальвій Отон, взявши до рук кінжал, перевірив його на гостроту та покінчив своє життя точнісіньким ударом у серце. Вірні преторіанці, так само як і при проголошенні Отона імператором, підхопили тіло Отона та віднесли на поховальне вогнище. За словами Аврелія Віктора, Отона так любили війська, що після того, як було спалено його тіло, багато хто з вояків покінчив життя самогубством. Правління Отона тривало лише 95 днів, і він загинув у віці 36 років. А 19 квітня 69 року нашої ери Римський сенат надав Вітеллію усі знаки пошани, що личать принцепсу. Але це був далеко не кінець громадянської війни, періоду римської історії, який відомий нам як рік чотирьох імператорів.